Розв'язання проблеми корупції є одним із пріоритетів для українського суспільства на сьогоднішньому етапі розвитку держави. За даними досліджень, саме корупція є однією з причин, що призвела до масових протестів в Україні наприкінці тринадцятого – на початку чотирнадцятого років. Згідно з результатами дослідження, проведеного міжнародними організаціями у дві тисячі тринадцятому році, тридцять шість відсотків українців були готові вийти на вулицю, протестуючи проти корупції. За результатами проведеного Міжнародною фундацією виборчої системи наприкінці дві тисячі тринадцятого року дослідження громадської думки, корупція вже входила до переліку найбільших проблем населення і виникала особливе занепокоєння у сорока семи відсотків громадян. За даними досліджень індексу сприйняття корупції, українці вважають свою державу однією з найбільш корумпованих у світі. У дві тисячі дванадцятому та тринадцятому роках держава займала сто сорок четверте місце із ста сімдесяти шести країн, в яких проводилися дослідження. Такий високий показник сприйняття корупції громадянами пояснюється відсутністю дієвих реформ у сфері протидії корупції та неефективною діяльністю органів правопорядку щодо виявлення корупційних правопорушень та притягнення винуватців до відповідальності, про що свідчить, зокрема, незадовільне виконання Україною міжнародних зобов'язань щодо запровадження антикорупційних стандартів. З двадцяти п'яти рекомендацій Групи держав проти корупції за результатами першого і другого раундів оцінки лише тринадцять рекомендацій виконано, незважаючи на шість років роботи і три раунди оцінювання прогресу, а з шістнадцяти рекомендацій, наданих за результатами третього раунду, виконано лише три рекомендації. З антикорупційних рекомендацій плану дій з лібералізації візового режиму з Європейського Союзу імплементована лише невелика частина, що стосується криміналізації корупції. Ключові рекомендації Групи держав проти корупції та Є С щодо утворення антикорупційних інституцій, проведення реформ прокуратури, державної служби, створення систем контролю щодо запобігання конфлікту інтересів та доброчесності активів посадовців залишилися невиконаними.
При цьому Національна антикорупційна стратегія на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, затверджена указом Президента України двадцять першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, так і не стала ефективним інструментом антикорупційної політики. Однією з основних причин неналежного виконання Національної антикорупційної стратегії на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки як основного програмного документа в антикорупційній сфері стала відсутність всупереч міжнародному досвіду чітких індикаторів стану та ефективності її виконання. У зазначеній стратегії відсутній також механізм моніторингу та оцінки її виконання. Не передбачено, яким чином мала виконуватися відповідна робота Національним антикорупційним комітетом та в який спосіб повинна залучатися до цих процесів громадськість. Враховуючи зазначене, можна констатувати, що в нашій країні була фактично відсутня ефективна стратегія протидії корупції, яка б враховувала гостроту проблеми та актуальність ситуації. У зв'язку з цим назріла необхідність розробити новий стратегічний документ, який би визнач-, визначив першочергові заходи із запобігання та протидії корупції, що повинні створити основу для подальшого проведення реформи у цій сфері. Мета, висвітлена в законі – створення в Україні системи прийняття рішень щодо антикорупційної політики на основі результатів аналізу достовірних даних про корупцію та чинників, які до неї призводять, зокрема статистичних спостережень, моніторингу виконання цих рішень та їх впливу на стан справ з питань запобігання корупції незалежним спеціалізованим органом із залученням представників громадянського суспільства, а також формування суспільної підтримки у подоланні корупції. Заходи передбачають визначення на законодавчому рівні засад організації та діяльності спеціально уповноваженого органу щодо запобігання корупції, відповідального, зокрема, за комплекс заходів із формування та реалізації антикорупційної політики. Зазначений орган повинен мати гарантії незалежної діяльності із забезпеченням широкої участі в ній представників громадянського суспільства, і на нього мають бути покладені, зокрема, такі функції: підготовка щорічного звіту про стан виконання антикорупційної стратегії та проекту доповіді щодо реалізації засад антикорупційної політики.
Аналіз стану справ з питань корупції, підготовка пропозицій щодо заходів нормативно-правового, організаційного та кадрового характеру, моніторинг та координація виконання антикорупційної програми, контроль за дотриманням законодавства про конфлікт інтересів та декларування майна, доходів, видатків та зобов'язань фінансового характеру, залучення громадськості до формування реалізації та моніторингу антикорупційної політики, поширення інформації про корупцію, проведення заходів із формування світогляду несприйняття корупції, розроблення проєкту акта Кабінету міністрів України щодо схвалення загальнонаціональної методики оцінки рівня корупції відповідно до стандартів О О Н. Щороку проведення із залученням громадськості досліджень щодо сприйняття корупції та довіри населення до органів, відповідальних за запобігання корупції, готовності населення брати участь у заходах щодо запобігання корупції, поширеності та видів моделей корупційної поведінки, корупціогенних ризиків у відповідних сферах. Проведення щорічних слухань у Верховній Раді України щодо національного звіту про стан справ з питань запобігання корупції, що готуватиметься спеціально уповноваженим органом з питань антикорупційної політики, та оприлюднення звітів разом із висновками та рекомендаціями парламентських слухань. Забезпечення імплементації міжнародних стандартів співпраці влади та громадськості. Проведення на постійній основі інформаційних кампаній, орієнтованих на різні соціальні групи та спрямованих на усунення толерантного ставлення до корупції, підвищення рівня співпраці влади та громадян у протидії корупції. Антикорупційна стратегія в Україні спрямована, зокрема, на створення системи прийняття рішень щодо антикорупційної політики на основі аналізу достовірних даних про корупцію, моніторингу виконання цих рішень та їх впливу на стан справ з корупцією незалежним спеціально уповноваженим органом з питань антикорупційної політики у партнерстві із громадянським суспільством, а також формування суспільної підтримки у подоланні корупції. Створення системи доброчесної та професійної публічної служби відповідно до міжнародних стандартів та кращого світового досвіду. Запровадження ефективних антикорупційних програм у центральних органах виконавчої влади, а також у державних, казенних, комунальних підприємствах.
Усунення ризиків корупції та впровадження прозорої системи проведення державних закупівель, подолання корупції у судочинстві, усунення корупційних передумов ведення бізнесу, формування сприятливого для відмови від корупційних практик бізнес-клімату та нетолерантного ставлення бізнесу до корупції. Створення системи інструментів, які би дозволяли ефективно виявляти та розслідувати корупційні злочини, конфіскувати майно, яке було предметом злочинної діяльності або одержане як її наслідок, притягувати до відповідальності осіб, причетних до вчинення корупційних злочинів. Оцінка ефективності антикорупційної стратегії здійснюватиметься на основі щорічних досліджень стану корупції в Україні та визначення рівня імплементації міжнародних стандартів у сфері антикорупційної політики.